Всім привіт! Вітаю вас з початком літа. І нам такий чудовий сьогодні подарунок зробив пан Малюк. Я думаю, що у всіх гарний настрій і сподіваюся, що з кожним днем настрій українців буде лише покращуватись. Ну, оскільки сьогодні перше червня, давайте з вами будемо підбивати підсумки рубрики «ЗБУЛОСЬ» за травень. В цьому місяці в нас буде три переможці. І перед тим, як оголосити імена, покажу вам колоди. Колоди я взяла в цьому місяці на вибір, тому що вийшли дві круті новинки, але я розумію, що Таро Джокера, вона може, якщо ви новачки, може вас трошки лякати. Проте вона, ну, дуже крута, і сам цей художник Коррадо Рой, в нього, в нього дуже класна символіка, і він взагалі шикарні робить малюнки, але вона темна. І колода української художниці Соні Кулиняк. Я вам зараз їх покажу, в мене вони теж є. Звертаю вашу увагу, що зараз Лос Карабео вже не пакує свої нові колоди в поліетилен, вони просто роблять отакі от наліпочки, щоб ви розуміли, що це не підробки, що це оригінали, тільки що зараз вони не запаковують повністю колоду, а лише оці такі от наліпочки по боках вони роблять. Не знаю, чи вам буде видно. Отак, можливо, буде. Отак вони пакують, і самі карти теж там лише, коли ти відкриваєш, там лише такий біленький, ну, папірець і все. І я вам показую колоди. По-перше, колода Таро Джокера. Ви вже, якщо слідкуєте, ви вже бачили в мене на ній розклади. Я її дуже довго чекала, цього травневого релізу. Сама по собі колода, ну, фантастична. Темна, одразу кажу, вона темна, просто вам показую. Бо ви, коли переможниці, коли зайдете до мене в чат, ви мені скажете, яку ви хочете. Тому що, ну, у нас три переможці, і, відповідно, або ту, або ту, яку ви захочете, така і буде. І наступного місяця для тих, хто буде приймати участь, скоріш за все, що вибір буде такий самий. Бо ці колоди новинки, і вони, ну, прям шикарні. І я думаю, що за червень, за цей місяць, також я в кінці місяця розіграю от саме ці колоди, бо вони мені подобаються. Просто для того, щоб ви орієнтували, що буде ось такий вибір в нас. дев'ять кубків. Ну, просто зі смаком, дуже зі смаком. Мені дуже подобається ця колода, але вона темна. Це не означає, що вона там, типу, якусь дичину дивитись. Просто, що вона як виймає страхи, виймає, показує якісь такі тіньові сторони. Дуже вона зрозуміла, вона йде по символіці майже як по Уейту, по класиці. Ну, я, наприклад, мануал не читала, тому що, ну, мені якби все зрозуміло. Все дуже гарно, витримано, стильно. І вона така от чудовенька.
Ну, знову ж таки, ви в мене її бачили на розкладах, бо я її вже е, брала. Не знаю, мені він так на Портнова схожий якраз. Це новинки, це дві новинки, які ось травневі, вони тільки вийшли. І до нас вже їх привезли. Отака от колода Джокера. Тут клоуни. Я не люблю клоунів, але ці просто дуже круті. Сонечко. Це колода Джокера, це оця колода. І друга колода в нас е, Шепіт часу. Ця колода йде з золотим гілдінгом. І показую вам. Я на другому каналі е, робила такий швиденький огляд на неї. Там нема, нічого, нема чого там обговорювати, бо вона теж по класиці. Нема якогось там зайвого символізму, все по вейтовській е, системі. Дуже вона красива, і оскільки автор українка, ну, відчувається, що вона жовтий і блакитний колір сюди, ну, спеціально е, дуже так охайно вписала. Такі виважені кольори, стильна, красива, лаконічна, не перевантажена теж символікою. Дуже симпатична. Хоча мені здається, що все ж таки е, тут йде використання штучного інтелекту з допрацюванням художниці. Але колода, ну, реально красива. Я теж на ній робила е, розклад якийсь, я вже не пам'ятаю який, але робила. Мені сподобалась вона в роботі. Така вона цікава. Я думаю, що у вас, дивіться, яка красива дев'ятка мечів. Я думаю, що у вас або дев'ятка пентаклів взагалі. Думаю, що не викличе вона якихось проблем в роботі, бо вона дуже проста і по класиці дуже гарно буде. Просто імператриця взагалі фантастична. десять пентаклів. Тут мені смішний цей е, чи сова, чи кіт, але прикольно. І оце, значить, друга колода. І ви мені просто напишете, яка вам е, сподобалась. І така до вас поїде. Е, нагадую, для тих, хто хоче долучитися наступного разу до цього маленького нашого з вами розіграшу, в чому взагалі справа?
Я вам дуже вдячна за те, що ви дивитесь мої розклади, за те, що ви запам'ятовуєте щось е, там з того, що я кажу, і за те, що ви відслідковуєте, як вони збуваються. І у випадку, якщо ви, наприклад, запам'ятовуєте про те, що там я казала, і бачите, що в новинах там воно збулось, ви можете повернутися в те відео, де я про це казала, де мені карти сказали, я прочитала правильно, і воно так і відбулось. І можете написати свій коментар, починаючи його зі слова «збулось». Збулось, і що саме з того, що я казала, збулось. І наголошую, що не треба передруковувати всі новини з телеграм-пабліків, особливо якщо взагалі там і приблизно з того, що я казала, нічого нема. Тобто, ну, я просто читаю всі коментарі. Тобто, якщо ви слухали там те, що я казала, і побачили, що в дійсності воно так і збулось, то можете зайти в моє відео і написати коментар «збулось» і що саме там збулось. Ну, от я вам справа там показую, як робили дівчата. Я, насправді, не дуже е, люблю сама себе хвалити і казати, як я молодець там прочитала там і все, молодець, я там великий предсказатель. Ні, я взагалі не по цьому, я не, не, дуже не люблю себе нахвалювати в жодному випадку. І все. І в кінці місяця я підбиваю підсумки, я рахую, скільки людей приймало участь і скільки в кого коментарів з того, що дійсно відбулось. І просто за кількістю потім обираю там двох, трьох, іноді чотирьох переможців, ну коли як. В цьому місяці в нас три переможниці. До вас, значить, поїде або ця, або ця колода, яку ви виберете. І такі от маленькі лисенятка, оберіг від поганого настрою. Це брелочок, наші майстри роблять такі брелочки. От тут от з, приношу удачу. І такий от маленьке лисенятко з веселкою. Приношу щастя. І оголошую імена, оголошую імена переможниць. В цьому місяці переможниця Леся Малиновська, Тетяна Костінок і Олександра Ланбіна. Дівчата, я вас вітаю. Запрошую цих трьох дівчат, які є переможницями, пройти по посиланню в Телеграм. В першому коментарі закріпленому я зроблю вам посилання. Ви перейдете в Телеграм. Пришліть мені, будь ласка, скріншот з вашого YouTube аккаунту, щоб я бачила, що це дійсно ваш аккаунт, що це дійсно ви писали мені коментарі. І все. Я потім вас в приватні запитаю вашу адресу нової пошти і відправлю вам Подаруночок, колоду та маленьке лисенятко, і ви отримуєте подаруночок від мене. Нагадую, знову ж таки, для тих, хто прийматиме участь, колоди я відправляю тільки по Україні новою поштою. Тобто, якщо ви, наприклад, знаходитесь десь за кордоном, наприклад, ви зараз тимчасово виїхали з України і знаходитесь за кордоном, і ви хочете приймати все одно участь в цьому розіграші, проте у вас є хтось в Україні, на кого я можу відправити вам колоду, ви ж теж можете приймати участь без питань. Так що, наче я сказала все. Наче все сказала. Ну так. Тобто, якщо ви хочете приймати участь в цьому розіграші, якщо ви бачите, що з того, що я там читаю в картах, воно відбувається, і ви можете повернутися в відео і написати, що, типу, збулось, і що саме збулось. Потім в кінці місяця я рахую, хто побачив більше з того, що я казала, що воно відбулось, і, ну, чисто по коментарям я рахую, вбиваю в пошукову е, строку там слово збулось, відсортовую коментарі і перечитую їх. І все. І тоді е, хтось у нас е, виграє обов'язково колоди. Колоди я обираю кожного місяця на свій смак. Ну, в цьому місяці і в наступному місяці будуть теж ці колоди. Ну, і, і якесь таке е, миле звіренятко, так теж е, я завжди люблю такі маленькі подаруночки робити. Все, дуже вам дякую за увагу. Троє цих дівчат, вітаю вас знову ж таки, Леся Малиновська, Тетяна Костінок і Олександра Ланміна. Я вас дуже прошу пройти по посиланню в Телеграм, в маленьку групу, там, де ви мені даєте скріншот вашого Ютубу, і я вас запитую адресу нової пошти і куди відправляти. І все. Щиро вам вдячна за увагу до мого каналу. Щиро вам вдячна за те, що ви дивитесь, за те, що ви підтримуєте мене. Низький вам уклін за те, що ви українці, залишаєтесь українцями та патріотами. Я дуже вас всіх міцно обіймаю і, будь ласочка, бережіть себе. На все добре.